Яким буде лютий для представників знаку Раки? Таро прогноз. Ми дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Особисте життя. Ну, все досить непогано. Ви рухаєтесь у вірному напрямку. І навіть якщо були якісь гострі кути останнім часом у вас у стосунках, вам вдасться це владнати, вам вдасться з'ясувати, в чому все-таки проблема, в чому, можливо, ви не праві, або, можливо, десь ви не розуміли партнера, або партнер зрозуміє якісь свої помилки, і ви разом будете рухатись до вирішення конфлікту. Тобто це ще не ідеальний стан, да, але ви рухаєтесь до позитивних змін. Кар'єра, навчання, фінанси. До речі, якщо у вас в парі все рівно і от взагалі без ніяких проблем, то ця карта може говорити про сумісну поїздку. Це часто карта дороги або навіть переїзд. Це таке, також може бути. Кар'єра, навчання, фінанси. Ця карта взагалі часто показує людину творчої професії. І в такому випадку це говорить про те, що ви на своєму місці, вам все вдається, у вас такі, знаєте, натхнення, у вас ваша творчість виходить на якийсь новий рівень, більш високий. Якщо ви людина, навпаки, працюєте в сфері точних наук, якісь такі неемоційні професії, так, які пов'язані з цифрами, з точністю, з дуже такими чіткими межами, то якраз це може говорити про те, що вас щось хитне, щось вас буде от трішечки емоційно розхитувати. Але в будь-якому випадку можемо просто подивитись пораду саме на цю сферу. Ага, Паж кубків. Тобто порада, скоріш за все, хтось буде намагатись за рахунок вас вирішити свої проблеми. Тож не допустіть цього. І порада від Таро. Сонце, вірте в свої сили, рухайтесь вперед, ви на вірному шляху, але розраховуйте свої сили вірно.